Параграф три. Соціальна структура суспільства в шістнадцятому столітті. Пункт перший. Соціальна структура українського суспільства. Українське суспільство в шістнадцятому столітті було неоднорідним, поділялося на великі групи людей, соціальні стани. Вони мали закріплені законом права і обов'язки, відрізнялися своїм становищем. Основними станами були шляхта, духовенство, селяни і містяни. До панівних, найбільш привілейованих станів належали шляхта та вище духовенство. Містяни користувались особистою свободою і правом участі у міському самоврядуванні і разом з парафіяльними священниками належали до напівпривілейованого соціального стану. Непривілейованим станом були селяни. Вони становили більшість українського суспільства, близько вісімдесят відсотків, але мали найменше прав і частково залежали від власників землі, на якій проживали. У Польському королівстві та Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському і в українських землях, які їм належали, знатні люди в шістнадцятому столітті були об'єднані в єдиний привілейований панівний стан – шляхту. Шляхтичі мали право володіти землею, носити зброю і брати участь в управлінні державою. Натомість, за покликом короля, вони зобов'язувалися увійти до посполитого рушення, загального ополчення шляхти. Значними багатствами і владою володіло духовенство, відповідно католицьке або православне. Духовенство поділялося на біле, представники якого жили поміж мирян і найчастіше були священниками, та чорне, котре прийняло чернечий постриг. Вищою ланкою і католицького, і православного духовенства були єпископи. Католицькі єпископи називалися біскупами. Всі українські православні єпископи підпорядковувалися київському митрополиту, а католицькі – Гнезненському архієпископу. Пункт два. Литовські статути. У шістнадцятому столітті були визначені права й обов'язки соціальних станів. Зафіксовані вони були у збірнику законів – Литовському статуті. Цей документ видавався в трьох редакціях – у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому, тисяча п'ятсот шістдесят шостому і тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому роках. До Литовського статуту були включені положення Руської правди, місцеве звичаєве право, поширене на українських і білоруських литовських землях, польські судебники та кодекси інших держав.
Перший Литовський статут тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року забезпечував охорону прав і привілеїв шляхти, обмежував права простих людей, зобов'язував кожного землевласника відбувати військову повинність. Другий Литовський статут тисяча п'ятсот шістдесят шостого року визначав порядок утворення й діяльності державних органів, права та привілеї землевласників, зокрема запроваджував виборні суди, створював систему сеймиків з регулярними загальними сеймами, на які з'їжджалася шляхта для вирішення важливих питань. Третій Литовський статут тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року регламентував норми судочинства, визначав права і привілеї шляхти. Селяни, які проживали на землі шляхтича понад десять років, ставали залежними від нього. Водночас, упродовж двадцяти років шляхтич мав право на пошук і повернення селян-утікачів. Із Литовського статуту тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року про права населення. Зобов'язуємося своїм ім'ям господарським зберігати за всією шляхтою, княжатами, панами, хоруговними, світська шляхта, яка могла виставити власні військові формування на випадок війни, і всіма боярами, міщанами і їхніми людьми свободи і вольності, що дані їм як нашими предками, так і нами. Пункт третій. Шляхта – привілейована верства суспільства. Проте насправді шляхта була неоднорідною. Найбільше багатства і впливу мали князі. Цей титул могли носити лише нащадки староруських володарів – Рюриковичі та литовських Гедиміновичі. Вони користувались особливим авторитетом у суспільстві. У своїх володіннях чинили суд, вводили й стягували податки, утримували власне військо, надавали землю за службу. Найбільш багатим і впливовим був князівський рід Острозьких. Виділялися також князі Заславські, Чарторийські, Корецькі, Вишневецькі, Сангушки та інші. Представники вищого прошарку шляхти без князівського титулу звалися панами. До панів належали шляхтичі, які мали більш давнє шляхетське коріння. Багаті пани разом з князями були найбільшими землевласниками, тобто магнатами. До середньої дрібної шляхти належали господарські шляхтичі-зем'яни, які на різних умовах володіли маєтками на державних землях, та шляхтичі-зем'яни князів і панів, які жили на землі багатшого власника і йому підкорялися. Шляхта голота – це шляхтичі без землеволодіння. На початку шістнадцятого століття шляхтичі Галичини й Західного Поділля вже мали такі ж широкі права, як і польська шляхта. Переважна більшість їх прийняла римо-католицьку віру і своєю політичною батьківщиною вважала Польське королівство.
Українські шляхтичі Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського ще тільки мріяли про вольності польської шляхти, але були переважно православними, спілкувалися рідною мовою і пишалися своїм руським корінням. Із привілею тисяча п'ятсот сімдесятого року польського короля Сигізмунда Августа, наданого шляхті Заушшя. Службу нашу земську військову виконувати мають рівно з іншими зем'янами, повноправними шляхтичами й обивателями землі Київської при потребі військовій або рушення Посполитого, а інших ніяких повинностей і послуг замкових, які на бояр путних покладені, виконувати й чинити не повинні. Детальніше про юридичне оформлення шляхетського стану у Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському. тисяча п'ятсот двадцять восьмого року, згідно попису земського, перепису шляхти, у Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському було утворено єдиний привілейований стан шляхту. Права шляхтичів були розширені і закріплені у збірниках законів: першому старому тисяча п'ятсот двадцять дев'ятий рік, другому Волинському тисяча п'ятсот шістдесят шостий рік та третьому новому тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік Литовських статутах. Життєтека. Василь Костянтин Острозький, тисяча п'ятсот двадцять шостий – тисяча шістсот восьмий роки. Повне ім'я Василь Костянтин Костянтинович Острозький. Костянтин – батькове ім'я, яким князь почав користуватися з тисяча п'ятсот сорокових років. Народження. Народився тисяча п'ятсот двадцять шостого року в родовому маєтку в місті Дубно на Волині, нині Рівненська область. Походження з українського княжого роду. Ключові події життя. З тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року київський воєвода та володар і захисник українського прикордоння. Міг виставляти до бою власне п'ятнадцяти-двадцятитисячне військо. За сприяння Василя Костянтина Острозького були збудовані замки на межі з Диким полем, у Білій Церкві, Переяславі. Видатний культурно-освітній діяч, заснував близько тисяча п'ятсот сімдесят шостого року Острозьку академію. Відкрив друкарні в Острозі, Дерманському і Києво-Печерському монастирях. У тисяча п'ятсот вісімдесят першому році на кошти князя було видруковано Острозьку Біблію. Перше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою. Брав участь у придушенні козацького повстання під приводом Криштофа Косинського, меценат, захисник православної церкви. Наприкінці шістнадцятого століття найбільший після короля землевласник Речі Посполитої, некоронований король Русі.